Вже ні, вже нема плана. Башня перевернута це ж значить, всі е, плани, які були, вже немає плана. Ми е, самокеровані, от мені хочеться сказати: ми самокеровані вже нема. Бо були плани, їх багато було, але вони якось розсипаються. А знаєте чого? Бо Україна лізе, як їй треба. Ну, лізе, йде, не знаю. Як як нас виходить, так ми і робимо. да Але ж ми йдемо туди, куди нам треба. І тому. Чи є таємний план, вже нема. От нема, бо вони розсипались. башня перевернути, це значить, все, що було, отак було, а отак розсипалося все. Тобто ми зараз ем, робимо своє майбутнє своїми руками, не чиїмось планом. Якщо і щось є, але це з планом не називається. Ну, допустимо, програма, але чи бачення, чи домовленість, чи що? Ну, це планом не називається, бо таро розуміє буквально. План, так воно розуміє план. Плану нема. Тобто ми йдемо не за планом, ми робимо саме своє майбутнє своїми руками тут і зараз. М -м -м відбуваються і якраз тому, що плану нема. Вони шукають новий план. Карта та сама. Тобто, ті плани, які були, нема, тьо, тьо, просипалося карточний домік, нема. І чи відбуваються переговори? Так, так, тут це початок. Нові переговори починаються для того, щоб. Ну, щось знайти, щось знайти, якийсь план, щось придумати, бо щось Україна від руки відбилася. Щось вона, ну, вона нічого не нарушає, ніяких домовленостей, вона не рушає, але ж вона і не йде так, як комусь хотілося. Оце повна підтримка, а оце затягування. Тобто, воюйте, скільки вам треба, ми будемо допомагати. Але затягування це значить, будуть давати, скільки сама випала давати те, що треба, і скільки треба, але трошечки не додавати, щоб затягнути конфлікт. Тобто, ну, прикро, а це так. Тобто вони кажуть, ми піддержимо, ми дамо. Вам треба то, ми дамо, вам треба сьомо, ми дамо, але ж дамо, ну допустимо, не 20, а 10. Ну, чогось, так? а нам треба 20. Почали, Да? І це робиться для того, щоб якось затягнути. А от питання, чому затягнути? Оце питання. Будемо дивитися, чому затягнути? Так. Да. Добре, зараз. Чому хотіть затягнути? Чому. Щоб якось ця проблема канула в лісу, от вони хочуть так, щоб воно якось так задавнилося, так? Да? І щоб воно якось саме вирішилось, одна людина, бачите, щоб воно саме вирішилось без їхньої участі. Тобто, ми давали е, зброю, але ми не стріляли. Да? Ми давали зброю, але ми давали стільки, щоб вони і, і, і не перемогли, і щоб їм було чим стріляти. Тобто, Ми не ми, ми, не ми щоб е, вони не були крайні, і щоб ми якось самі вирішили це питання. Ну, така, знаєте, така стратегія страуса. 에, щоб і, 에, там було хорошо, і там було добре, і там було добре, а в них щоб було найкраще. От через то. Підтримка буде. Просто що вони не хочуть, щоб хтось на них пальцем показав і сказав через вас. через да? через вас, через вас, Бо вони не хочуть потім продовження для себе саме. Не хочуть, щоб якось, якось воно там за часом якось воно там тихомирилося. Є, є, оце комунікація, оце початок. Раніше не було комунікації, зараз є комунікація. А оце війна це значить стосовно війни. Вони не кажуть ні, ні на які інші теми, а от кажуть, стосовно війни вони спілкуються. І це ідея якраз нова, бо тут туз, воно тільки почалося. А оце, це значить, вони е, спілкуються лагідно. Лицар-чаш чаш це спілкування лагідне. Це не гора на гору, це не примушення, це саме лагідне. Понятно? Скажу, ну, це... як єсть. Yes. Про що домовились НАТО і Арефія, так? Да? Вони поки в процесі. Вони поки тут е... колесниця. Вони поки в процесі, вони ще не домовились. Не домовились, нема, нема пітро ходу, бачите, не домовились. А про що? Про свою державу? Про свою, бо це десятка це очі дім, це свій дім, та? Да? Дім, дім батька, тобто їхня, їхня, про їхню державу. Так, добре. Тоді виникає питання, про що вони домовляються? Ну, виходить так, так? Да? Ну, так, про що ж вони домовляються НАТО і РФ наразі? Щоб якось. Цей конфлікт, я наголошую конфлікт, слова війна мені не йде. Це вони там спілкуються, да, конфлікт. Щоб якось цей конфлікт а, в, нівелювати і випустити в ноль. Ну, щоб якось воно так, що ну, був конфлікт і немає конфлікту. Ось воно про це домовляється. Поки що не думав Але е враховуючи, то, то, що тут бесіда така м'яка, знаєте, як за чашечку чаю. То. Е ну я не хочу додумувати, я не, не маю права. Я маю право тільки читати те, що я бачу. Да? Ну, враховуючи те, що тут чаші, це значить, вони на таких, ну, можна сказати, як по-дружньому. Вони спілкуються по-дружньому, і це не добре. Ну, для України це не добре, бо ну, Ну, як, за спиною України вирішують питання, да? і хто вирішує? Ті, хто палець, о палець не вдарив, дають там щось дають, і то мало дають, що підстали. І ну якось так знаєте, якісь вони такі, якісь такі стандартні в тих такі. Це, ну, звісно, неприємно. Ні, ні, ні. Не він. Там в нього є якась голова, говоряща голова, щось, ну, голова в плані людина, да? От, яка веде перемовини, що він скаже. І, і, і та людина завойовує ту славу, яка була в нього. Ну, тобто, та людина, яка веде перемовини, вона доказує зараз Путіну, що Мене не треба списувати з рахунків, я ще можу, то, ото, ото. А для нього, як дали як шанс, ну домовишся, будеш ну, там, де ти був. Я не знаю, про кого я тут, тут імен немає. Да? Ну просто якщо ви кажете, скажете ім'я, ім'я, то я подивлюсь. А, ну, та людина, що можу сказати, що та людина хоче вислужитися і показати, що так, я приніс вам звістку, яку ви чекали. О, це точно. Ні, ні. Він дуже малий по рангу по рангу оце саме і тут мечі, мечі це той, хто е, добре спілкується. І спілкується не просто там побазікати, а доносить те, що йому сказали донести. Тобто, знаєте, є у кожного свої таланти. да От в нього талант доносити те, що йому сказали, без прикрашування, а от то, що йому сказали, але так, щоб погодились. Тобто є в нього така властивість якось впливати, впливати на того, з ким він спілкується. Але це не, поп... не наступник, ні. Зараз. Так, да, це він. Чого я э, э, роблю таку посмішку, так? <смешку>, да? Ви бачили оцю карту, тільки що я вам показувала і казала, що там мала посада така. І ось рядом дурак. Тобто він його за дурня вважає. Але в, але в нього є такий момент, що спілкування. Він може поспілкуватися і донести е, ту думку, яку йому сказав барин, хазяїн, не знаю, там, папа, ще хтось, ну той, хто вище нього. Так. Чи це він? Це він. Це він. І знаєте що, на нього, бачите, перевернути? Оця перевернути це значить, на нього мало хто подумає. Ну, тобто, є ж у нього там якісь речники, да? там, може подумають, там той речник, той речник. А тут ось такий. І м, я не знаю біографію Медведєва, ну, чесно, але те, що я бачу, його рахують як списаним ну з рахунків, да? а він ем, оцим хоче показати, що я ж не списаний. Я ще ого, я ще мав і то, і то, і то я можу. Сейчас, для чого була заява Медведєва, що він оголошує війну НАТО? А, вже оголосив? Вже голосив. Угу, угу. Ну дивіться, тут два старших аркана для чого? Щоб показати свою мощ і щоб доказати. Тим, хто він, хто під ким він, що він дійсно може. Ну, він не побоявся сказати таку заяву, да? він не побоявся сказати там не вдома на кухні, а на е, цей, весь світ. Да? І він просто, знаєте, як е, заявив, що от, от я дивіться на мене, яка я фігура, яка я персона, а ви мене там з рахунків списуєте. Оце для того було сказано. А чи буде, так? Да? Чи буде е, війна між НАТО та РФ? Зараз, я подивлюся. Чи буде. Дивіться, вона буде, але буде це тільки показовий момент. Тільки показовий. І про цей показовий момент вже є. Тобто, якщо ви так, то ми так, то знаєте, як ото. шахмати, щоб хтось зі сторони подивився, як гарно вони грають. А вони просто вивчили оці ходи, як треба, щоб, щоб зробити такий показательний виступ. Буде, але це не, не насправді це все наігране. Та ви знаєте, похоже, дуже похоже, дуже похоже. От, тобто, щось не кероване, що саме виникло, ну воно не саме виникло, да? ми ж побачили, що воно не саме. Але... Це каже про те, що ну все, хватить ну, хватит вам там воювати вже замовкніть з цією війною. Оце я кажу, це не мої думки, це так думають ну, там НАТО, хто там, вони так думають. Да? І та ви знаєте, ви праві, ну, по цій комбінації так ви праві, це буде вистава. І а чому вистава? Тому що ну, ви, це буде вистава, але. Е... Для світу буде це так, як вроді би звідки воно взялось, треба туди перекинути сили, ресурси та і в ну, як вам сказати, як ну типа воно е, важче важче там за розвитком, або якось там. Ну туди більше треба перейматися, ніж ніж сюди. І це таким чином воно спочатку воно застине. Застине це мається на увазі війна, вона попритихне. А от воно застине. Щоб, щ, щоб що, щоб далі був е, стоп. Зовсім стоп. Це в них така домовленість між собою, але бачите, ми тоді питали, що це не план. Чого не план? Бо е, Україна вона сама керується. Вона сама керується собою своїми ресурсами. Що є, те й маємо. Да? Що, що є, те ми працюємо. Так. Так, і тому вони що вони там не видумують, а воно ну там було багато планів, ну воно все розсипалося, і ще раз повторюся, як карточний домик. Ну тобто, зараз, знаєте, зараз так, така, скажу так, то що бачу, зараз така а, в світі, не в країні нашій в світі, така якась гра, гра без правил. От хто умніший, хто спритніший, хто там ще щось, і кожний крутить як. Щоб показати себе, У мене така, така думка і таке враження, що йде переподіл сфер впливу. От щось таке виникає, і, до речі, ну, ви не запитали мене, але воно в мене проситься. Україна має великі важелі на лідерство в світі. І як на мене, це ну просто я зробила не один розклад. Так? Якщо ми зараз будемо всі ці розклади робити, у нас буде гігантський ефір. Так? І з того, що я бачила, і з того, що я проаналізувала, просто бояться нашу країну допустити до цієї верхівки. Чого? Бо всі країни Європи бояться поступитися своїм місцем. Дай хоч яким, да? Ну там же теж в них є перше, друге, третє, десяте, хоч яким, бо вони побачили цю мощ, цю велич, і вони просто самі бояться. Ну, бояться, знаєте, як ото пусти кращого за нас, а де ж ми будемо? На їхньому місці ми не хочемо. І тоді виник такий ну, план щось робити, план без плану. І Ось вони крутять, мутять, і от виходить те, що виходить. На завтра все я не дивилась. Я дивилась, що буде три події. Дві вже сталося про завершення війни. Дві вже сталося. Я, ну, якщо ви пам'ятаєте, спалах у небі, та там над Києвом це подія. Потім, а, потім щось таке було, як чи райдуга, яку бачили. Я так зараз не пригадаю. Ну, я просто для себе занотувала, що вже дві події сталося. А от що буде третє, от це можна. Що буде, подія така, да? так, яка буде така подія, щоб ми знали, що все, війна вже ось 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 на долоні в нас да? закінчиться? Да, тобто перемога, та, на, наша перемога, правильно кажемо. Перемога, наша перемога буде, що це буде за подіям. Ми побачимо сору, це сора глав світових держав. Оце буде подія. Оце сора. Оце сора. Оце таке, знаєте, як щури в банці. А оце таке, що немає спільноти, немає домови. Оце для нас буде подія. Ну, тобто, вони зараз так скажемо такі більш-менш такі вони єдині, скажімо так, в думках, вони такі, ну, плюс-мінус такі єдині. От коли ми побачимо, що вони, ну, грубо кажучи, посварилися, це я так м'яко кажу, так? Да? Це для нас буде знак. А от то, що всі люди кажуть, що ну, знаєте, там, да, в ну, мене люди теж запитували, Ірино кажуть, що коли сонце. Сонце це саме собою. Це саме собою. Ми побачимо сонце, і, і воно просто для нас буде не так світити. Оце буде сонце перемоги. Це буде різне сонце. Ну, ми всі побачимо, побачимо на небо, подивимось на небо і побачимо сонце перемоги. Це окремо. А от подія, коли е, глави держав, е, високі глави, це не так, що там не прем'єр-міністр, да? високі глави держави, вони посади, посади високі. А вони між собою не знайдуть спільної мови. Ото для нас буде ваш вихід, королева Україна. Ото для нас буде сигналом перемоги. Зараз давайте подивимось. На саміті НАТО то ще не та подія. Це вже початок великого кінця. Дивіться, Фортуна пряма. Це вже початок великого кінця. Там були недомовленості, але вони мовчали. Ну, як роти понад набирали води да, і мовчали. Але ж воно, ця мовчанка, вона вилізе. Вилізе, бо вони ж не зможуть зникти ротом, да? вона вилізе. Початок положено, бо фортуна це значить все іде, як повинно було бути. А оце маски зняті. А це є якісь е, недосказаності, недодомовленості, які, ви знаєте, як проковтнув, але я тобі ще покажу. І як в них почнеться оця крисня гризня то буде наш вихід. Буде вихід нашої перемоги на всесвіт. Буде наша черга святкувати.